дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка відбулося вручення дипломів для студентів економічного факультету магістратури Київського національного університету імені Тараса Шевченка, які закінчили навчання за програмою подвійного дипломування з університетом-партнером Мачерата, що в Італії.
Сьогодні ми були свідками події, яка є дійсно історичною для нашого університету. І вона є от кінцевим результатом стратегічної лінії взагалі нашої держави на глобалізацію університетської освіти. Ще три-чотири роки тому назад глобалізація університетської освіти – це була лозунг з підручника, може, з якоїсь передової статті газети. Але в результаті нашої діяльності по створенню програми подвійного дипломування з ініціативи університету Мачерата оцей лозунг став реальністю. За три останні роки ми не лише випустили вже майже два, два покоління студентів по цій програмі, але й відпрацювали механізми створення подібних проєктів. І я вам скажу, сьогодні ми багато говоримо про інтеграцію України до світогосподарських процесів, до Європейського Союзу. І кажемо, це неможливо ні в тій сфері, там ми не конкурентоздатні. Але сфера освіти завжди була провідною в нашій країні. І як ви бачите, що оці результати спростовують таке твердження. Є у нас пріоритетні сфери, де інтеграція до світогосподарських, до європейських проєктів є реальною, можливою і приносить плідні результати.